Привіт усім! Ви на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми сперечимося зі стереотипами та відновимо репутацію оселедця. Покажемо, як приготувати його шляхетно та смачно. Готуйтеся до нових кулінарних відкриттів. Для початку перерахуємо, що нам потрібно для цього рецепту. Ми готуємо смажене філе оселедця. Інгредієнти. Для цього нам знадобляться 4 оселедця, 700 мл молока, 2 яйця та 3 столових ложки діжонської гірчиці. Нам також знадобляться панірувальні сухарі. Отже, розпочнемо з підготовки оселедця. Перший і головний етап – знайти гарний несолоний оселедець. Охолоджений оселедець знайти складно, але цілком можливо, тоді як морожений продається у достатку. Найдовше займе процес позбавлення від шкіри та кісток. Шкіру на свіжій або повністю розмороженій рибі потрібно дуже акуратно підрізати і тягнути від хвоста до голови панчохою. Найскладніше знімається шкіра з черевця. Якщо не вдалося зняти, можна буде потім відрізати та не смажити цю частину. Трохи легше цей процес стає, якщо попередньо оселедець як бівштекс відбити. Робити це потрібно ніжно, діючи делікатно дерев'яним молоточком або тильною стороною ножа. Наступним етапом потрошимо рибу, ікру та молочко витягуємо і відкладаємо в сторону. Гострим ножем розрізаємо оселедець по хребту навпіл так, щоб хребет залишився з однієї зі сторін. З цього боку кісточки буде легко витягти, а ось з іншого доведеться попрацювати пінцетом. Тепер перейдемо до маринаду. Збиваємо в блендері яйця разом із 3 столовими ложками діжонської гірчиці та 700 мл молока. Ми залишаємо в цьому маринаді філе оселедця на 1 годину. Таким чином риба вийде ніжною та ароматною. Через годину виймаємо оселедець із маринаду, солимо його за смаком і обвалюємо в панірувальних сухарях. Це додасть рибі хрустку скоринку під час смаження. Наступний етап – смаження оселедця. На сковорідку, розігріту середньої температури масла, викладаємо шматочки оселедця. Обсмажуємо їх по 3-5 хвилин із кожного боку до золотистої скоринки. Головне, не кладіть рибу на занадто гарячу сковорідку, оскільки вона може розпадатися. Для подачі смажене філе оселедця можна подавати не із картоплею, як велить гастрономічна інерція, а з брокколі або цвітною капустою. А замість горілки для запивання радимо спробувати безалкогольний глінтвейн. Дякуємо вам за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на наш канал Кулінарні Пригоди, ставте лайки і залишайте свої коментарі. До нових зустрічей у наших наступних кулінарних пригодах.